Вітаю.
Я, Микола Канішевський, вітаю вас, мої поважні.
Це інший музей. Сюди.
Це, як історики сказали, тільки я настояв, щоб йому зробили трошки більше вуса, чим в той час він носив, щоб його впізнавали скоріше. І так само я, ну, сварився із істориками, і Володимиру Великому я на п'ятнадцять сантиметрів ноги зробив більше. Бо він ростом був невеликий, такий як митрополіт Михаїл. Але для нас він Володимир Великий. І я хотів, щоб він отак, так ми йому ноги підняли. Вони зі мною сварилися, але вже, ну що, я кажу, я заплатив, я так хочу. І довів їм, ну розумієте, щоб це була мощь, щоб, ну, щоб воно дивилося. Тут є Леся Українка, вона була така завзята, боролася за, за мову, за те, щоб там вірші в театрах, щоб була українська мова. То вона от така у нас худенька, щупленька, але дуже бойова. Це в нас батько української літератури. Після того, як надрукували Енеїду українською мовою, вже почали друкувати українською. До цього тільки розмовляли, але не писали українською. Це от у нас є Котляревський. Ми зараз збираємо гроші, тут має ще бути Франко. От маємо ще зробити Франка. І це русичі. Вони всі зроблені силікон, латекси і пластик. Тримають температуру плюс п'ятдесят і мінус сорок. Ми випробували, вони не всихаються, не тріскають. Бачите, от, він тут ходив з синяком, я йому поставив, бо деколи ночі ходить тут без дозволу. От. Тут ви можете прийти, сфотографуватися, от, якщо хочете, от, одіваєте собі шолом, можете той одівати. І от тут багато буває, що питають питання таке, а чому вони такі високі? Кажу, тоді ж маленькі були люди. Так от дивіться, кольчуга важить там десять кілограм, меч там кілограм п'ять, десять кілограм щит, спис, там ще ніж, шолом. Ну, на нього десь кілограм тридцять-тридцять п'ять одіти. І ті люди, які були невеликі, вони не могли на себе це все одіти. Тоді їх і могли рубати, бо кольчуги не було. Не міг щита нормально тримати, то вони гинули скоріше. А якщо він загинув, то він не, досвіду не міг набрати. То виживали ті, які мали крепке здоров'я, крепкі ці, вони виживали, і з них тоді брали командирів, воєначальників. От тому вони тут такі стоять. А він точно був високий, тут десь метр вісімдесят п'ять, це описано все в істориків. Всі фігури, там мені задавали питання, всі фігури, одежа, Досліджувалися науковцями через описи, через гравюри, через картини, через е, е, ці е, е, черепа. У нас навіть е, і Інгігірду там, і Ярослава Мудрого робили по черепах, тому що череп Інгігірди, який тут в Києві взяли його, з Польщі зробили, як вона мала виглядати. А внука Ярослава Мудрого в Чернігові е, череп був, який по випадково вернули з Росії, бо його в вісімдесят п'ятому році забрали, потім вернули е, почтою. От, і зробили з нього. Так само ми з Мазепи, там скажу далі де. Тому вони максимально приближені до того росту, до того вигляду і до тої одежі. Відкриває кав'ярню під синьою лампою. Зараз вона працює на вулиці Кульчицькі Хаси. До сих пор вона працює у Відні. Починає варити, але ну, каву гірку не всі хочуть пити. Але не він би був, не був би він українцем, він би не придумав. Він починає там сливки, якийсь цукор давати і придумає по-віденськи каву. І, із, з молоком, там ще можна із корицею. І всі починають пити. І тоді він відкриває ще по Європі там, і він тоді, е, австрійці кажуть, наш Кульчицький відкрив каву по-віденськи. Поляки кажуть, наш Кульчицький, бо ж Реч Посполита там. А українці кажуть, та наш, він з Кульчинців, то там, де ліса і дачні. Так от це є герой трьох народів. А тут ми показуємо, що, що якщо ми разом об'єднаємося, дивіться, от куди об'єдналися європейці, австрійці, поляки, литовці, українці, ми дали урватися Османській імперії, саме на той, вона була така, як зараз Московська імперія, може ще сильніша. Але роз'єднані ми не могли. То ми це показуємо, що треба об'єднуватися і жити разом, європейці, бо ми один народ. І тоді ми їх піднімали, тепер треба, щоб вони нас трошки підняли. Ну, як ми йдемо, хтось упав, підняли, тепер я посмотрю, мене підняли, то ми далеко дійдемо. Йдемте, дійдемте далі.
Дякую.
У багатьох країнах е, приходилося жити. Я бачив, як до своєї історії відносяться інші нації, як вони лелеять, як вони її розвивають, як вони гордяться. От. А коли я почав дивитися, що у нас, то у нас виходить, що я не міг знайти е, тої історії, якою я би міг гордитися. І я думаю, невже у нас немає такої? Почав з науковцями, там, е, з деякими там істориками. Оказується, є. І тоді я з, з ними домовився, що да, давайте ми покажемо правдиву історію, якою ми можемо гордитися, на якій ми можемо виховати майбутнє покоління. І це було перше, а друге, мені попались документи деякі, як в Радянському Союзі було циркуляри знищувати нашу історію і, і українську ідентичність. І я тоді проти цієї системи, яка там, почав творити свою. Вони кажуть, що чорне, я кажу, ні, тут біле. Я, ми тоді зібрали фейки, які є, і ті фейки почали шукати, як їх розвінчати. І це була перша робота. Але коли ми це все зробили, то як донести до людей? Получається, то, що ми знаємо, написати або якийсь фільм зробити, як його неможливо. І тоді ми вирішили, що треба зробити музей. І ми е, поїхали в Європу, подивилися, які там музеї, і ми подивилися, що музей Мадам Тюссо найпопулярніший, більше ходять людей. Ми тоді взяли і цей музей Мадам Тюссо відродили. Ми зробили його історичним, ми об'єднали там і музей діарам, музей інформативний, інф-, музей артефактів і музей фігур. І їх всі нанизали на одну ідею. Це відродження української історії, культури, традиції, мови. Розвінчення фейків і правдива історія. Але історія мала бути позитивна, від якої люди мали би гордитися, що вони українці, і хотіли би шукати ще далі позитиву своєї нації. Отак появилося. А потім я думав, що нам допоможуть люди, які цим займаються роки. Це діаспора українська. Вони завжди про це говорили. Говорили у нас президенти, такі як Ющенко там говорив. Але коли я до них звернувся, то е, вони не, ну, фінансово не могли допомогти. Ми тоді зробили благодійний фонд і почали збирати кошти. І я за дев'ять років, поки ми це творили, ну, цю збирали інформацію, то я назбирав сто доларів і дві тисячі гривень. Тоді мені прийшлося продати свій бізнес і вкласти гроші, зробити музей самому. Отак.
А, а скажіть мені, будь ласка, як ви вирішили питання з цим приміщенням?
А.
Це, це не, не, не так просто. На якому рівні?
Ну, дивіться, тут був директором музею в Другій світовій війні Іван Ковальчук. А він такий теж патріот, такий і, знаєте, радикальний до несправедливості, таке у нього обострене чувство справедливості. І коли я, я вже почав робити фігури, вже деякі презентації, і запросив його дружину, вона науковий була, голова по науковій раді була у цьому музеї, чи замдиректор по науковій раді. Вона потім його провела, і я розказав, що я хочу зробити. І він каже, ми це маємо зробити, каже, в нас. І вони хотіли мені запропонувати приміщення, де були афганці. Я прийшов туди, подивився, кажу, ні, тут не, не вийде. А я кажу, може, щось друге у вас є. І то була зима, і ми так по коліна снігу, то було, пам'ятаю, день, каже, де ми якісь підвали. Каже, там є футбол колись, каже, там грали. І нас завів це приміщення. Я кажу, воно підійде. А він каже, та невже. І отак ми почали. Потім я звідси вивіз більше тридцяти самосвалів бруду різного. Ми зробили тут ремонти, оті підлоги, вентиляції, це все. І, і так ми попали сюди і через фонд держмайна взяли в оренду на десять років. Правда, нам порахували тоді, е, я ж тоді не був такий свідомий, фонд держмайна нам дав людину, яка порахувала тут ціну, що квадратний метр більше, ніж на Печерській квартира. І від того нам два відсотки, ну це не було багато, дев'яносто вісім тисяч було е, гривень за е, місяць. А потім з, з різними індифікаціями цими, що піднімалося, у нас стало двісті тисяч. А тепер нам підняли цього року е, ще на п'ятдесят відсотків. Зараз ми платимо триста тисяч гривень в місяць тільки за оренду. А ще комунальні, ще зарплата, то менше, ніж шістсот п'ятдесят тисяч ми не вкладаємося в затрати.
Фігури, вони настільки класно зроблені, не віриться, що це роблено в Україні.
Ну, дивіться, я вам тут так скажу, що ті люди, які приходять сюди, вони мають гордитися тим, що у нас є такі майстри, як краще, ніж в Європі, що у нас є такі е, дизайнери, що у нас такі є люди з такою ідеєю, що вони хочуть відродити. Так от, цей музей ще робить престиж нашому цьому поколінню, не тільки історичному, а цьому, що ми, перше, можемо оцінити, що було, ми можемо скласти це логічно, ми можемо примінити інноваційні технології, щоб це зробити, і ми можемо це правильно маркетинг зробити, щоб ми вижили. Так це теж нам ціна підвищиться нашому народу через нашу команду.
Хто майстри цих фігур?
Майстри у нас є дві, дві групи. Одна це є Стьось такий Олег, це ну, ну, така, як вони сказати, майстерня, яка працює з фільмами, вони з кіно, кіноіндустрії. Вони робили для них різні маски там. І друга є, які продають для акторів різні там, не знаю, гріми, там, парики. Вони самі живуть в Америці, але тут мають фірму. І от ці дві фірми, а потім ми закликали ще майстрів з інших країн, які їм допомагали, і вони розробили цю технологію. І вони тепер одні з кращих. Хоча у нас ще й далі, у нас є такі, що фігури, що очима водять, голову так піднімають, повертають в бік. Але це трошки на майбутнє, ми, щоб не в одному музеї зразу, треба інші.